Всім привіт! Давно не вмикався з нашого об'єкту у Ходосівці. Зараз розкажу, що у нас тут відбувалося останнім часом. Ми вже майже поставили усі перегородки, займаємося наразі електрикою та закінчимо інженерні комунікації. І так, заходимо в будинок. Тут вже майже сформоване все приміщення. Праворуч заходимо, це у нас котельня. Тут у нас вже встановлено все обладнання, закрили, щоб не пилилося. Тут у нас буде щитова. Далі проходимо. У нас гардеробна при вході. Тут буде шафа кутова, гардероб. Далі йдемо на кухню. Тут у нас буде острів стояти, сама кухня буде ось тут. І тут буде ще таке підсобне приміщення для кухні, щоб складати там інвентар, продукти, запаси. І переходимо у вітальню. Там, де у нас стоїть зараз обладнання, у нас буде стояти диван гарний. І ось тут буде у нас ТВ-зона. Вже поштробили вивода. А далі тут можна пройти одразу зі входу. Можна обійти через кухню. Дуже прикольне рішення.